Доброго здоров'я.
Добрий вечір.
Ремнями пришибається.
І що?
Ну і де все грало. Десь щось без ремнів є.
Буде вам грало, як бабі в грудях зараз.
Що, як розмовляєте?
Я зараз вам поясню, ви на що блока зупинили?
Бо як нас зупиняти?
А представтеся, хто ви є такі?
Перевіряємо? Поліцейський?
А ви яке маєте право зупиняти мотоблок?
А яке маємо право зупиняти?
Це що, транспортний засіб чи що?
А це що таке, ровер чи що?
Це не є засіб транспорту.
Дивимося, щоб. щоб...
Підівши закони трошки. Представтеся, службове посвідчення ваше.
То ви що до мене підійшли, не розумів?
Я через то і зупинився.
Так?
Так.
Ремням нічого не пришибається.
Маєте якісь там 200, 151 чи яка? 251.
Не зрозумів, що ви, ви що як розмовляєте?
Ви ще багато нічого не розумієте, хлопці.
То відійдіть з проїзної частини.
Ви самі провокуєте ту про- аварійну ситуацію, робите на проїзній частині.
Відійдіть, руку заберіть, відійдіть з проїзної частини дороги.
Добре, я питаю ваше службове посвідчення.
Відійдіть служб...
Службове посвідчення ваше, хлопці.
Що, що, ми- що ви тут знімаєте телефоном? Я не зрозумів. Що за робота ваша?
Зараз зрозумієте, зараз ви все зрозумієте. Е, можна вас 18.3, будь ласка, виконайте вимогу.
Закрийте двері перші. Я вам зараз покажу.
Виконайте, будь ласка, вимогу 18.3 Закону про, націону- про національну поліцію.
Аварійку включіть, бо це є порушення. Я на вас зараз складу адміністративну постанову.
Складете, складете.
Відійдіть з проїзної частини дороги.
Складете. Е, Ваше службове посвідчення можна?
Задні з дороги відійдіть.
Добре, зараз. О, бля.
Поїдь. Покажу.
Куди ходіть?
Покажу посвідчення, я не зрозумів.
Давайте і вашого напарника. А зараз я ще піду.
Почекай, куди сюди сказав?
Ти так до мене не говори, ти як говориш?
Шановний. Аварійку включіть.
Ти як говориш? Я стою на узбіччі, а не на, не на проїзній частині.
Добре, ви включіть аварійку.
Виноси постанову.
Поробите якісь скоки.
Дядько, за що вас зупинили?
Та нема ти вон вон.
А ви знаєте, що, що не можна зупиняти мотоблок, а що не є транспортний засіб.
Треба, там апарат зробіть жилетку. А що це таке?
Ні, це є, щоб ви знали, тут є двигун і шановний.
Щоб ви знали, то не, то не є транспортний засіб.
Це транспортний засіб.
Що, щоб ви знали, будь ласка, ваші
Шановний.
Зайдіть, зайдіть е, з дороги.
обидвох службові посвідчення.
Є службове посвідчення.
Не штовхайте мене.
Зійдіть з дороги, я сказав,
Обидвоє покажіть свої службові
А ви
не проходіть по,
посвідчення.
хто буде?
по проїзній частині дороги.
Відпустіть.
Ви хто такі будете?
Ви хто буде?
Зараз будете знали, хто я такий. Ви мене не обкружуєте, чого ви
Ну, роз... пояснюй.
А як не обкружити?
ззаді?
Я сказав, було, покажіть свої документи, будь ласка.
Чого ви ззаді за мною стоїте?
Хто ви такі будете?
Яка причина, щоб ви мене документи провіряли?
Ну, та ви підійшли, знімаєте.
Як яка причина?
Я прийшов, знімаю, бо я бачу, що ви займаєтеся свавіллям.
Питаюся вас.
Ви, по-перше, ви робите аварійну ситуацію, ви зупинили на проїзній частині мотоблок.
Добре. Яку? Яку?
По- По-друге, це не є транспортний засіб.
А що це є?
А що це таке?
Почитайте закон, щоб я вам не пояснив.
Та ми знаємо.
Я як вам пояснив, вам дорожче
Ми якби не знали,
Що ви поясните?
обійдеться.
ми б його не зупиняли.
Ваше службове можна?
Що поясните?
18.3.
Ви представте, хто ви будете.
Ми якби не знали.
18.3.
Ви хто такі будете?
Я громадянин.
Ну, покажіть документ, який засвідчує особу.
18.3. 18.3, ще раз. перед- Представляєте чи ні?
Як документ, який засвідчує. Я з ким говорю?
Зі мною, з українцем.
Ну, продивіть, будь ласка, документ.
Я українець.
А я звідки знаю? Покажіть документ.
Бля, я би до стовба того їбаса він би вже відсунувся зам- замість того, щоб з вами це.
Ти не матюкаєшся. Що ти матюкаєшся?
А вам щось не подобається, що?
А не подобається, що як ви говориш.
А, ви- а ви мені не подобається, що ви безпреділом займаєтесь.
Покажіть документ, який засвідчує вашу особу.
Зараз я вам покажу і лапи, і хвіст, і документи, все покажу зараз.
Як говориш?
Ну, то можете показувати.
Ваші документи, я хочу знати, хто ви такі.
А ви що те, ви, ви що
Ви оборотні чи хто?
Бо він
тикаєте?
Ви оборотні чи
громадянин, він такий самий, як я.
А ви що тикаєте?
хто? Ви, ви, без, ви без жилеток в темну пору
А, ч- а чого я маю не тикати? Ну чого я маю не тикати?
Що
доби, без
Ні, ще, ще,
ви тикаєте? Ви на службі чи
відображальних жилеток.
ще темна
ні?
Вже темно.
пора доби.
Добре.
Ви на
Ви вже на той
Ще...
службі чи ні?
даний час ви вже маєте
Я на
Та ви, ви, ви не
носити ці
службі нічого до мене
Ви як
знаєте, звідки тут
говорить.
відноситесь?
стоїмо.
От ви, ви покажіть свої документи.
18,3, будь ласка. Службове посвідчення, я хочу ваше бачити.
Я собі покажу вам.
Я буду знав, на кого я хочу мати написати заяву зараз. Я зараз буду їхати в Чортків, все одно заїду до, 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 до Чорткова.
Яку заяву? О, все, прекрасно. Документ, який засвідчує.
А вон ми зараз теж їдемо.
Не сумнівайтеся, ми з вами зустрінемося.
Документ, який засвідчує особу.
Ваше службове посвідчення, на що вам мої документи?
Ну ви громадянин.
Що, ви громадянин України чи ні?
Так, я звернувся до вас на першу вимогу звер- при зверненні.
Ви підійшли до мене. Хто ви такі будете? Поліцейський оліярник Ярослав Григорович.
Я не хочу. А може ви Пупкін в документах?
Що, що не матюкайся.
Я не матюкнувся.
Нормально говори.
Документи ваші.
Ваш документ. Я з ким я говорю?
Придивіться, представтеся, будь ласка, хто ви є, бо я з вашим.
Стратій Роман Миколайович, старший сержант.
А можна ваше службове?
Ну, с- покажіть, з ким я говорю. Ну ви хто такий?
З ким маю честь говорити?
Ну зараз я дивіться, ви хочете знати, хто я такий, так?
Так.
Ну то давайте я хочу знати, чи ви дійсно поліція.
Ну, так. Ні, ну та ви.
Ви не маєте, ви не- не повноважні. По-перше, перевіряти в мене зараз документи.
А ви уповноважені.
Я повноважний.
Чим?
Я тому, що я вла- народ і я вам зар- зарплату плачу. І ви служите
Ну
Ні, ви,
мені.
то що зарплату платите?
ні, ви нам не платите.
Ви служите мені, а не своєму начальнику десь там в Чорткові чи в Тернополі.
Ні, ви е, помиляєтесь. То, що ви говорите, ви помиляєтесь. Є у вас документ?
Можна ваші службові?
У вас є документ?
Ви попугаї вам заїло чи що?
Ні, у вас є документ.
А що попугаєте?
А чого, чого ви не
А чого ви його
А що ви ображаєте, що ж не
пред'явите службове?
Ми їм
зрозумів?
Пред'явіть службове пов- посвідчення
пояснили, дядько, ви що і що.
А що ображаєте працівника поліції?
своє. Я ще вас не ображав.
Чого не мали?
Так ви ображаєте.
Я ще не починав вас ображати.
Ви хто такі будете?
Ображений чи що дуже сильно?
Шановний,
Ви хто такі будете?
Що, сильно ображений чи що?
Покажіть документ.
а чого немає?
Ваше службове.
У мене є ось, службові мої.
Та не важно скільки, що,
Розверніть його в
Ну я вам сказав,
що
розгорнутому вигляді.
прізвище, ім'я, батько є
має бути, що має
В розвор...
формний моді, в мене є нагрудний значок.
розгорнутому вигляді. З- Вас зобов'язує статут пред'яв...
Підійдете до мене, покажете мені, з ким я говорю, я тоді вам буду придивляти. Ви хто такі будете?
Хлопці, ви ризикуєте.
Ні, але там чіпити якісь.
Ви ризикуєте.
Як ви що, мене страшно, що? Куди ви йдете, не зрозумів.
Куди ви до мене руки тягнете?
Відійдіть з проїзної частини дороги.
Добре, для чого ви зупинили мотоблок, по-перше?
Е, Попередити для того, щоб він е, вчепив на майбутнє отражателі на своїм е, повозці, прицепі.
То й так
Це не є транспортний засіб.
Е, велосипед. Це ж транспортний засіб.
Велосипед. Це є сільськогосподарський засіб.
З- Не махай рукою біля мене. Е, велосип...
Та що не махаєте ви оборотні, що ви стоїте, сидіте на, на, зуп- на ці?
На велосипеді потрібно мати. І оборотні.
Ваше службове посвідчення можна?
Ми говоримо, я вам показував, маю.
Є ваші документи?
Є в мене службове посвідчення, бачите?
Покажіть. Покажіть. То що ви, ну, я маю так само.
А ви я з ким говорю?
З українцем. Я українець, я громадянин України, який платить вам зарплату.
Ну покажіть, будь ласка, я не бачу, що ви українець. Покажіть, будь ви мені не платите зарплату.
Я вам не покажу своїх документів, поки ви мені своїх не покажете.
А то що не покажете? Я вам показав.
А заставте мене. Візьміть заставте.
А я вас що маю заставляти?
Запакуйте мене в патрульку, поїхали до Чорткова.
Ну, я що маю пакувати? Як потрібно буде законна для цього підстава, і бу- будемо вас затримувати, не пакувати.
Ну запакуйте. Ну затримайте. Складайте протокол, відповідні документи, затримання і поїхали.
Покажіть, будь ласка, свої документи, якщо хочете на подальшому спілкуватися.
Слухай, друже, ти можеш пред'явити свою службову?
Я вам не друг. Я працівник поліції.
Ти можеш пред'явити того свої ці?
А що від мене, слухай, друже, говориш, як ти від мене говориш?
Ну, і на- так як ти заслужив, так само я з тобою буду спілкуватися.
Я тобі що, друг чи що? У мене таких друзів немає, як ти.
Так я буду з тобою спілкуватися, як ти заслужив.
У мене таких друзів не може бути.
Ти зрозумів чи ні? Тому що ти служиш народу, а не, а не комусь.
Так, я служу народу України, а не.
То служи народу, я до тебе звертаюся своє службове посвідчення.
Ну, поки я не бачу, що ви громадянин України.
Зараз будеш бачити.
Ну, хочу бачити.
А може ти не поліцейський, може ви.
А я бачу, формений одяг, в мене нагрудний значок, бачите?
Ну, та, а, а- а двоє поліцейських десь в рові лежать зараз, так?
А де, де ви бачите?
Так, в рові лежать.
Рів чи.
Ну, я, я так припускаю, правильно? Тому що ви не представляєтесь.
А, ви так думаєте?
Хто ви такі є?
Погано ви думаєте. Я вам сказав, що є. Я вже представився.
Ми вам сказали, Оліярник Ярослав, Стратій Роман Миколаєвич.
Та що за ви, бляха, хлопці? То Оліяр, а ви хто?
А ви хто?
А я Іван.
Стратій. Ну, а я Стратій Роман
Я Іван.
Стратій, а можна глянути в документі, що там дійсно.
Так. Ну покажіть, з ким я говорю. Я там знаю, хто ви такий, терорист чи не, тро...
Вам достатньо, що я до вас.
не терорист.
Може, ви терористи, хлопці, це ви терористи.
Ні, а може ви?
Обидвоє, ви терористи. На даній, в
Я поки.
Ні, ми ні, ви помиляєтесь.
даній ситуації. Не ображайте мене.
От, це що за чоловік? Відійдіть, я от з цим чоловіком буду.
Це мій пасажир.
Ну от я йому пред'явлю зараз документи.
А він до вас не звертався.
Він адекватний. Я чого за що
Я з вами нічого не маю.
Я хочу бачити ваше
він бачив, що я працівник поліції.
Він є блогер. Є моє
службове посвідчення. Ну то покажіть.
Нащо мені блогер?
посвідчення, от у мене в кишені. У вас є документ, який засвідчує особу?
Блогери це не.
Є...
Блогери це не, пос- не, не
Покажіть.
Думаєте, що це?
посада.
Покажіть.
Добре. Я на камеру не буду знімати.
Покажіть мені.
Якщо ви боїтеся, що я буду фі- афішувати ваше посвідчення, я
Блогер.
М.
можу і так, але хоча я маю право нафі- зафіксувати
Ну то на.
Добре, от воно є.
на камеру.
Що це?
Не на камеру, якщо хочете, ви так боїтеся камери, так?
Та чо камера?
Ну, Та бо можете потім будете підробляти під моє посвідчення інше щось.
Чо, а наш нам є?
Оліярник Ярослав Григорович, поліцейський. Так, це є дійсне до 25-го року, 25 січня. І з другої сторони поліція, то не службове посвідчення.
Так, так,
У вас таке саме, можна ще ваше службове.
А що то таке? Ну а що то таке?
Таке саме. І поліція з другої сторони.
Я хочу ще всі ваші дані хочу глянути. Це є додаток до жетона і дозвіл на зброю.
Стратій Роман Миколайович.
Що, що, дозвіл зброї вам? Хто такий буде? Я щось не зрозумів.
Ну.
Стратій Роман Миколайович, дійсно до 25-21 січня.
Так.
Ну і поліція не службове посвідчення. Ну, хлопці, для чого ви порушите правила?
Які порушити правила?
Ну, ви громадський порядок, по-перше, порушите.
Як, як звати?
Іван мене звати, ще раз говорю.
Іван, які правила порушити?
Так. Ви зупинили мотоблок в населеному пункті в селі, який дядько їде з города, і ви його зупинили, бо в нього повоз.
Так. Так. І що? А дядьки бувають п'яні деколи.
Він п'яний, в нього 130 зараз, він зараз по 130.
Він, він тверезий. Ні, він тверезий.
Для чого ви зупинили?
Бо нема ознак. Для того, щоб перевірити.
Зупиняється для того. Ні, нема такого, щоб зупинити, перевірити.
Для того, щоб перевірити.
Є
Дивіться, ми, по-
Є для того.
35 стаття.
дивіться, ми пояснили, чого в нього
Є 35 стаття.
Ми, ми сьогодні вже оформляли п'яного.
нема. В нього нема отражателів на бортах. Так як ви кажете.
Отражателів нема, відображаючих знаків.
Ми сьогодні зупиняли вже п'яного на мотоблоці.
Так, немає відображаючих
Зупинили довольні.
Зупиняли вже сьогодні.
знаків.
130-ту
Оформляли.
І ви
Так?
Молодці.
будете, і ви будете їхати, в нього
Все.
Я от їду і я бачу, що ви трясете дядька і розводите його на, на постанову.
заїдете, будете мати претензії. Та нам його не. Ні.
Бо даю гарантію, якби я не зупинився, ви б йому виписали за відсутність за- від-
А, на яку постанову? Що?
На
Ні,
відображаючих знаків.
мотоблок?
ніколи.
Так, ви би винесли.
Та що ви.
Я даю гарантію, я вас знаю, хлопці, я вже не перший раз бачу таку
На
Звідки ти знаєш?
систему.
мотоблок.
Так, на мотоблок.
Та що ви смішні? А хто таку постанову пише? За... Просто попереджають, щоб люди чіпали.
Народ, оцініть героїв.
Що народ?
Так, герої.
Оцініть героїв, що він 07235.
Що ти говориш?
До, до речі, вас теж
Ти не
Три розмову що
знімають.
тикай, ти не тикай, фільтруй
ти говориш. А я хочу і
До речі, вас теж, героїв теж
розмову.
тикати в тебе буду.
знімають,
Бандюки, бляха,
Я в
щоб ви
ходять,
тебе буду
знали.
розводять.
тикати.
Бо стоїть це.
От хочеш, буду тикати, бо хто ти такий є?
Ти будеш до мене тикати? Так, ти будеш своїй жінці тикати
Ну
Безперервне відео і так
вдома, добре?
хто ти такий є?
ведеться.
Своїй жінці будеш тикати.
Безперервне
Хто ти такий є, що я тобі
Я
відео і так
маю
тобі поясню
ведеться.
викати? Я тебе не поважаю, що ти викати.
потім, якщо хочеш. Я тобі пізніше можу пояснити, хто я такий.
Давай. Все, можете продовжити далі.
В неформальній обстановці.
Куди йшли, то
Ну.
От народ, запам'ятайте, оцих двох
йдіть далі.
Запам'ятайте, от мотоблоків трясу.
мотоблоків трясуть в селі. Додумалися вже до чого. Зупини п'яного на рейндж-ровері, начальника свого
Ви бачили тут.
Зуп...
богомола зупини, чи кого там цікаво, зупини.
Зупиню кого, хто буде їхати п'яний, то зупинить.
А що хтось їздив в нетверезому стані?
Їздять. Я сам знаю, що їздять.
Де, де ви таке бачите?
По Тернополі, там вздовж Тернополем кожен третій їздить п'яний, якщо ви не в курсі. Клоуни, блядь.
І не матюкайте.
Ви мені не розказуєте, як я маю говорити, добре?
Ні, я вас просто чув.
Мене не треба вчити, я в школі вчився для того.
Ну, але щось вас погано навчили.
Добре, що ви навчилися людей розводити. Ідіоти.